Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, не дивлячись на усі складності, що ми зараз з вами переживаємо, то немає світла, то немає опалення, то немає води, в Києві все ж таки випав сніг, і це, ну, мені це подарувало хоч якийсь мінімальний передріздвяний настрій. Перед минулим Різдвом я згадала, що я робила паперові світильники, які вам дуже сподобались у формі зірок. До речі, відео з ними ви можете подивитись на моєму каналі, якщо ще не бачили. І я подумала, що це може бути гарною передсвятковою традицією робити якісь затишні, декоративні освітлювальні елементи для інтер'єру перед зимовими святами. Але цього року я хочу собі дати невеличкий виклик і спробувати зробити світильники з залишків будівельних матеріалів, що я постійно складую у себе в гаражі. Тож, якщо все вийде, то вартість мого творіння має бути нуль гривень для мене. Звісно, я не розраховую на те, що у вас в гаражі завалялись такі ж самі будівельні матеріали, як у мене. Але це відео я знімаю не як... Боже, сонце вийшло, це капець. Мені здається, що там пересвіт вже страшний на камері. Я знаю, що у вас навряд чи завалялось таке ж саме сміття в гаражі, як і у мене, але я не розглядаю це відео як інструкцію, а скоріше як приклад того, що можна навіть з якихось, здавалося б, речей непотрібних зробити щось гарне. Що ж, закінчую зі вступом і давайте вже починати. Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, в мене таки щось вийшло. Поїхали.
У себе в гаражі я знайшла обрізки оградки з дерев'яних рейок, що я використовувала для екранів на батареї. Думаю, з цих рейок і вийде зробити гарний абажур. А також залишки старої шафи з сосни. Так потроху я вже майже утилізувала всю ту стару шафу. З цих дошок я виріжу круглі основи для світильників. Всього я хочу, щоб світильників було два. Мені подобається, коли такі речі стоять у композиції з двох або трьох елементів. Але для початку мені треба зняти з дошок фарбу. Робитиму це шліфувальною машиною з грубою наждачкою. Звісно, такі маніпуляції краще не робити у себе вдома, бо вони надто пильні. Але мені пощастило, що я просто обожнюю прибирати. Коротше, все це трошки займає часу, але, в принципі, це набагато зручніше, ніж знімати фарбу якимись спеціальними засобами, які воняють і неможливо ними дихати.
Вирізатиму деталі лобзиком. Мені не принципово, щоб виріб був суперрівний і ідеальний. Він має виглядати так, ніби його зробили власноруч. Тому я сильно не запарююсь над формою. Коли деталі вирізані, потрібно зашліфувати торці і грані. Для цього я беру трохи дрібнішу наждачку і зовсім трошки проходжу машинкою по необхідних місцях. Далі мені необхідно якось роз'єднати ці дерев'яні рейки. Я вирішила робити це кухонним ножем, але згодом зрозуміла, що і руками нормально виходить, хоча деякі з них і ламались по ходу діла, все одно необхідну мені кількість я не збирала. Є щось, що мене дуже тішить в тому, щоб робити прикольні речі з непотребу. Чи то економія коштів, чи то переробка сміття, читайте піклування про навколишнє середовище, я не знаю. Але я дуже радію, коли вдається дати чомусь нове життя. Навіть якщо це просто шматок старої оградки. Декілька цих планок я планую зігнути в кільце, щоб отримати верхню частину основи абажура. Для цього буду проводити експеримент, який давно хотіла зробити, а саме розпарювати дерево, щоб зігнути. Так як під довгі планки ємності в мене не знайшлось, я не придумала нічого кращого, ніж засунути їх у ручку швабри і в ній залити окропом. Поки ви спостерігаєте цей дивний процес, я розкажу, що взагалі це мініатюра того, як гнуть деревину більших масштабів, наприклад, для стільців, столів чи диванів. Товсті бруси деревини розташовують у трубах, куди потім пускають гарячу пару, поки деревина не стане гнучкою і піддатливою до маніпуляцій.
Згинаються спинки крісел і диванів, звісно, не руками, а за допомогою спеціальних пресів. Бачите, якою гнучкою стала моя планка? Зараз я з легкістю зможу обігнути нею своє коло і зробити з неї щось подібне на обруч. Звісно, в такому стані зігнутому це має висохнути, і я закріплюю струбциною краї, залишаю десь на ніч. Ніяких дротів і цоколів мені теж купляти не довелось, адже я знайшла в своєму гаражі залишки люстри павука, яка висіла у нас в спальні ще до ремонту. Я просто помию їх і використаю ці деталі в нових світильниках. До речі, не купуйте більше ці люстри-павуки, ви ж знаєте, що вони давно не актуальні і супер-ультра застарілі. Я взагалі дуже не люблю поділяти якісь речі на трендові і антитрендові, і всі ці відео, які знімають дизайнери на Ютубі часто. Я взагалі за те, щоб оточувати себе речами, які приносять задоволення. Але все ж я за унікальність і наповненість інтер'єру особистим сенсом. А є такі штуки, що колись кожен дизайнер вважав за потрібне вжити у своєму інтер'єрі. Речі, які продавались просто на кожному кроці, в кожному магазині, як от ці люстри, наприклад. Тому вони швидко втратили свою цінність і стали у світі інтер'єр моди просто огидними. В дерев'яній основі мені треба буде зробити два отвори, один великий посередині, щоб закріпити цоколь, і інший наскрізний для дротів. Як завжди, я не купувала для цього спеціальний інструмент, буду робити чим знайду. І ще я вирішила, що не робитиму два світильники, так як зараз відключають світло і свічки часто користуються більшим попитом, я зроблю один світильник і один підсвічник. Горизонтальний отвір робитиму своїм рятівним сверлом для конфірматів, а для посадочного отвору знайшла сверло для меблевих навісів.
Планки, що я заготувала заздалегідь, треба підпиляти, щоб вони були однакової довжини, після чого я пофарбую основу і приступатиму до зборки світильника. Моя кухня, мені здається, пройшла уже всі антивандальні випробування. Для мене це не тільки місце приготування їжі, а ще й творчий верстат. Секрет у тому, щоб на стільниці нічого ніколи не стояло, а все обладнання було сховане у шуфлядах. Коли робоче місце вільне, воно ніби притягує до себе. Фарбувати основу я буду морилкою кольору горіх, просто у себе в раковині. Якщо у вас дерев'яна стільниця, треба дуже уважно слідкувати, щоб морилка не потрапила на неї, бо вона може моментально в'їстися і залишити після себе темні плями. Деякі деталі старої люстри допоможуть мені зробити світильник охайнішим, а деякі треба просто видалити, чим я зараз і займаюсь.
Просочитись у цю дірочку. От, зараз я їх так продіну і отут під'єднаю свій а, цоколь. І засуну сюди.
Є. Мені пощастило, що ці цоколі максимально прості у під'єднанні. Дротик просто фіксується у ньому, коли попадає в потрібний отвір. Фазу в один бік, нуль в інший. Слідкую, щоб ніде не стирчав оголений контакт, і все, можна фіксувати на клей. А, чекайте, перед тим, як фіксувати, потрібно обов'язково перевірити, чи працює лампочка. Я завжди про це забуваю. Я не знайшла вилки в себе, тому нічого кращого, ніж просто вставити два дрота в розетку, не придумала. Є, воно працює.
Воно працює!
Супер. Ідемо клеїти. Так, друзі, я тут дещо купила. Я дуже довго не хотіла цього робити, тому що насправді в мене є а, якась потаємна ненависть до всіх D I Y роликів, де клеють все на клей-пістолет. Клейовий пістолет. От. І я тому дуже довго пручалась, але все ж таки його купила, тому що мені здається, що в деяких випадках це дійсно незамінна річ. Я все ще ненавиджу відоси, де клеють тканину на клейовий пістолет, або роблять якісь капці, ложки чи все, що завгодно за допомогою цього прибору, але я зрозуміла, що насправді це дуже крута штука для якихось моментів, які хочеться швидко приклеїти, і краще, ніж це, просто нічого бути не може. Тому ми будемо використовувати його раціонально, і якраз в цьому відео я буду клеїти на нього дерево. <laughs> От, зараз я його розпакую. Сподіваюсь, він буде працювати, бо я його ще не відкривала. Ви бачите цей допитливий ніс у кадрі? Я вже звикла, що він просто сунеться мені під руку, що б я не робила. А клейовий пістолет – це дійсно річ. Три секунди і все зафіксовано. Я супер задоволена. Друзі, якщо вам цікаво дивитись подібний контент або у вас є до мене побажання і пропозиції, будь ласка, дайте мені знати про це у коментарях. Ви не уявляєте, як сильно ваші коментарі мене надихають. Не змушуйте мене відкривати вкладку, який ще контент шукають в Ютубі ваші глядачі. Я жартую, звісно. Зараз зима і дуже хочеться побільше чогось теплого і світлого. Тому я сподіваюся, ви просто отримаєте задоволення від перегляду.
Якщо чесно, я до останнього не вірила, але це виглядає дійсно гарно. Ну, точно краще, ніж я розраховувала. Таким самим чином я роблю ще маленький підсвічник, за потреби я зможу потім переробити його на такий самий світильник для того, щоб вони стояли в композиції на підлозі, як я й планувала спочатку. Але точно не зараз. Також я хочу на низ приклеїти фетрові накладки для меблевих ніжок, для того, щоб вони не дряпали поверхню, на якій стоятимуть. Якщо бачите, основу маленького підсвічника Кемаль погриз. Але то нічого, його зубки у нас вже просто по всій квартирі.
В темній кімнаті таке тепле світло на підлозі ну дуже затишно виглядає. А ще мені дуже подобається ефект, що дають ці рейки. Вони ніби промінчики. Я дуже задоволена цим результатом. Може тому, що я не очікувала багато, а може тому, що ліхтарики завжди мене заворожували. Вони дають якесь відчуття свята. Бачите, які милі речі іноді можна створити, просто порившись в себе в гаражі. Magic, не інакше. Побачимось з вами у наступних відео. Бажаю вам теплої, безтурботної зими і рідних поряд на свята. Дякую за перегляд.